Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо на важливу тему міома матки, оце отакий вузлик в міометрії, і вагітність. Ну, про міому матки ми знімали відео, і є у нас багато інформації на сайті, ви можете почитати це. Але що от робити, якщо є міома і є вагітність? Ну, тут треба розділити на дві частини сьогоднішню мою розповідь. Перша частина – це вплив міоми на вагітність. Наскільки шкідлива для самої вагітності присутність міоми. Найчастіше я вам скажу, що міома матки, вона досить нейтрально впливає на вагітність, але тут залежить все від кількості, розмірів і локалізації вузлів. Якщо вузли дуже великі, і особливо вузли ті, які деформують порожнину матки, тобто вони ростуть всередину, так звані підслизові або субмукозні вузли. Такі вузли можуть негативно впливати на вагітність. Якщо плацента на такому вузлі зафіксується, то може недостатнє кровопостачання дитини бути, відшарування бути плаценти. Якщо навіть плацента не на вузлі, то такі вузли збільшують ризик невиношування вагітності. Але знову ж таки, якщо ви завагітніли вже, які б вузли у вас не були, ми зазвичай таку вагітність не перериваємо. Тобто я бачив дуже багато жінок з різноманітними вузлами і приходилось мати справу із пологами потім, і з кесаревим розтином. В більшості випадків навіть при складних вузлах вагітність зберігається. Якщо вона доносилась до терміну, вона зберігається, і ускладнення, ну вони є, вони можуть і без вузлів бути насправді, тому частіше за все ми зберігаємо. Трошки інша ситуація, якщо у вас такі вузли субмукозні, і ви вагітність тільки плануєте, або у вас вже були негативні результати попередніх вагітностей, наприклад, у вас невиношування було. Такі вузли ми рекомендуємо субмукозні видаляти перед плануванням вагітності. Для цього є методики такі, як гістерорезектоскопія, якщо вузли великі, лапароскопічно видаляється. Емболізацію ми не робимо жінкам, які планують вагітність, про це написано у всіх сучасних рекомендаціях про емболізацію маткових артерій. Тому якщо вам пропонують перед вагітністю робити цей метод, треба двічі зважити. В цілому загально рутинно це не дуже правильно. Хотів би сказати про самі пологи. Дійсно, якщо вузли в шийці матки десь, вони от внизу розташовані, то такі вузли в деяких випадках можуть перешкоджати пологам, можуть призводити до неправильного положення дитинки, і це може бути інколи показанням до кесаревого розтину. Знову ж таки, це тільки якщо дійсно перешкоджають, дійсно, якщо положення дитини неправильне. Про вплив вагітності на саму міому. Є велика кількість досліджень, присвячена цьому, і, в принципі, збільшенням середнього віку жінки, яка планує вагітність та народжує, цей вік збільшується в усіх країнах, в Україні в тому числі. Ще там 20-30 років тому, побачивши жінку 35 років, ну, ми казали, ну, божечки мій, ну, не я, на щастя, казав, тому що мені тоді здавалося, що це не дуже правильно, оціночні такі судження. Стара перша народжувача йде, от 35 років стара жінка, ви стара, погано виглядає. Дуже приємно, я лікар.
Зараз ми так не кажемо. Це, в принципі, 35 років навіть молода вважається жінка, і багато тільки планують вагітність, не кажучи про Європу, тому що там взагалі до 40 років багато хто взагалі не задумається. Є певний вплив віку на вагітність, і про це є окреме відео. Поговоримо з вами про вплив вагітності на міому. То якщо подивитись на сьогоднішні реалії, там де досить багато жінок старше 35 років планує вагітність, то у них дуже ймовірно, що міома вже є. І вважається, що приблизно 12-15% жінок вагітних мають міому. Тобто ми, якщо будемо рутинно і ретельно робити УЗД, то ми міому в таких жінок знайдемо. Тому, в принципі, це часта ситуація. Другий момент. Вагітність може на початку стимулювати. Під час вагітності збільшується рівень жіночих статевих гормонів, і вони можуть стимулювати прогресування міоми, вона збільшується в першому триместрі, але є і гарна новина, часто в другому триместрі вони зменшуються. Тобто, якщо взяти підсумок, то у частини жінок може збільшення бути вузлів, у частини зменшення, а частіше за все вони досить нейтральні під час вагітності. Тому вагітність – це не той період, там, де прямо буде швидко зростати. Це тільки інколи буває. Міома матки, вона росте за рахунок чого? Дві різниці, як росте, наприклад, щось, наприклад, шарик, кулька повітряна, от ми надуваємо, вона росте за рахунок повітря. І друга ситуація, коли там рослина росте, гілочка. Тобто генез різний. Так же точно і в пухлинах, і у людини. Так же точно досить різні причини можуть бути у збільшенні чогось. Це стосується міоми матки. Зріст може бути за рахунок розподілу клітин, тобто клітин в міомі стає більше. Це поділ клітин. Ці клітини синтезують багато волокон сполучної тканини, і вона за рахунок цих волокон збільшується. Тобто клітин так небагато, а от волокон синтезується більше. І третя причина – це просто набряк. Тобто за рахунок того, що йде певне запалення вузла, називається асептичне запалення, дегенерація вузла, може також набрякати вузол і просто за рахунок рідини збільшуватись. Тому не треба на збільшення пухлини реагувати, ну, як онкологія. Тобто, все, на сантиметр збільшилось, все, завтра будемо помирати. Ні. Насправді, частіше за все при вагітності вони збільшуються за рахунок взагалі набряку. Тому буває так, що ми дивимось, вузол 6 см, передивились через тиждень, і 5 см. А якщо ви в цей час пили гомеопатичний препарат, то можна подумати, що він подіяв. Насправді ні. Буває, звідси витікає ускладнення міоми. Найчастіше, яке спостерігається під час вагітності, це так звана гіалінова дегенерація. Гіалінова дегенерація – це дегенеративні зміни в вузлі, які інколи дають болі. Інколи називається ще червона дегенерація, інколи окремо червона дегенерація називають. Тобто інколи болить. Насправді це не некроз вузла, а саме дегенеративні зміни частіше за все. Часто кажуть некроз вузла, часто це не некроз. Дегенерація. Що? Живіт болить. Як лікується? Пити більше водички, інколи парацетамол, тобто не потребує частіше за все ніяких втручань. У мене було два випадки за 20 плюс років роботи, Коли приходилось оперувати під час вагітності з приводу міоми. Безумовно, треба дивитися на окремі випадки. Наприклад, якщо був вузол субсерозний на дуже тонкій ніжці, під час вагітності дійсно може бути некроз і дійсно може необхідна бути операція. Але це такі окремі випадки, тобто ми говоримо з вами про тенденції. Тобто я ж не можу у відео розказати, подивитись на вас, як Кашпіровський, і сказати, що це саме там у вас. Там от. Я кажу, як воно в цілому статистично. Якщо ви хочете дізнатись, от як саме у вас, то вам треба з усіма аналізами, з методами обстеження, зробити УЗД, подивитись і індивідуалізовано вирішити це з лікарем на прийомі. Для того ми поки що існуємо, поки що без нас складно вирішувати питання, пов'язані з вашим здоров'ям, особливо якщо ви хочете це на гідному рівні робити. Але в цілому знайте, що ані вагітність на міому, ані міома на вагітність не мають фатального впливу. Тому якщо у вас таке трапилось, що ви завагітніли, у вас міома, видихніть, є і набагато шкідливіші, і набагато небезпечніші ситуації, які потребують більше уваги і з вашого, і з нашого боку. А я бажаю вам, щоб все у вас було добре, і все було добре в нашій країні, Україні, батьківщині, яку ми дуже любимо, кожний міліметр землі є наша країна і в Ужгороді, і в Донецьку, і навіть в Ялті. Що ми скоро з вами і побачимо. А може вже і побачили, якщо ви дивитесь у запису. Не забудьте підписатись на всі наші соцмережі.